Вітаю на каналі Подільська розкіш, шосте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Сезон продаж закінчився і пора взятися за свій садочок. Оце у мене тільки десять сотих з гектара, що йде під городину різну. Ну і ось я позбирав у всіх сусідів, що міг, кукурудзення. І зараз перебиваю його своєю зіркою. Я вже їм раніше на відео показував, як я це роблю, як, які ножі, щоб це робило. Зараз тільки хочу сказати, щоб краще перебивати кукурудзення, а це найкраще, що може бути для мульчування. Бажано, щоб воно пару тижнів постояло, ну тижнів три, а то й чотири. Намокло трошки і почало підгнивати. Тоді менша нагрузка на ножі і відразу можна перебити, рознести, воно швидко перегниє і дасть користь. Ось подивіться, ось бачите, яка мульча. Той самий перегній. Ось бачите, ось таким стелю в саду. До десяти, а то й більше, від п'яти до десяти, п'ятнадцяти сантиметрів. Оце по ожині, по малині. От у мене ряди ожини навіть не один метр. А ви бачили, як я показував, як вона загружена. Все, все, все. Мав би більше, стелив би більше. А так, по мірі можливості. В цьому році в цьому місці, в наступному році в іншому. Зменшує полив, повітря чистіше, це все не горить і не душить сусідів.